Далі про культуру. Великодні писанки здавна вважалися одним з головних атрибутів святкового кошика, а от варіацій їх розпису завжди було чимало. Так, учасники майстер-класу в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького вчилися виготовляти великодні яйця. Про особливості цієї техніки розпису дивіться у нашому матеріалі.
Здавна жоден великодній кошик українців не обходився без писанки. Це завжди давало змогу доторкнутися до старовинних українських традицій та пізнати автентичні знаки та символи. Різновидів розпису великодніх яєць є чимало, серед них і травленки. Саме такі писанки вчились виготовляти учасники майстер-класу у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Така назва травленка, тому що за допомогою оцету витравлюється пошарово малюнок. Тим самим створюється під воском, зберігаються ті кольори, які первинні кольору шкаралупи, а потім все біліше, біліше, біліше витравлюється колір за допомогою оцету.
За повір'ями, писанка наділялась магічними силами. Вона приносила добробут, щастя та здоров'я у родину, а також захищала її від усіх негараздів. Тож і розписувати її можна було лише в гарному настрої і з позитивними думками, розповідає тренерка майстер-класу Тетяна Ульянкіна.
Робили ми сьогодні трошки, ну теж давня писанка, але вона незвичайна в тому плані, що це не різнокольорова писанка, а писанка зроблена на коричневому, звичайному, натуральному курячому яйці. За рахунок того, що ми витравлювали цей колір поступово, там з'являються на цій писанки 2-3 можна кольори, тобто від темно-коричневого майже до білого, все це поступово з'являється на писанці.
Сьогодні писанка вважається важливим надбанням української культури, адже у ній зашифрована наша національна ідентичність. Тож такі традиції варто відновлювати та передавати своїм нащадкам, бо тільки так ми зможемо вберегти усю величну спадщину української культури. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».